На Майдані Незалежності розпочинається парад військ. За встановленою традицією парад військ розпочинає група барабанщиків з прапором Збройних сил України та прапорами Збройних сил України. Ці почесні атрибути військовий шлях до честі відображають історію, особливості бойового призначення та заслуги кожного воїна Збройних сил. Символи на прапорах свідчать про вірність священним традиціям захисника нашої вітчизни та готовність стати на захист незалежності.
Незалежності рота барабанщиків Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Попереду парадного розрахунку з тамбур-мажором крокує відмінник навчання віце-сержант Давид Саакян.
До трибуни наближаються наймолодші учасники параду, ліцеїсти Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Саме у цьому навчальному закладі юнаки роблять перші кроки до своєї мрії стати офіцерами. Командує підрозділом виконуючий обов'язки начальника ліцею полковник Олександр Бондаренко.
Перед трибуною зведений парадний розрахунок учасників антитерористичної операції. Майор Олександр Чулков, старший лейтенант Іван Бабіч та Дмитро Голубенко. В строю нагороджені відзнаками за військову доблесть підполковник Євген Ялишев, капітан Іван Кушнір. Парадний розрахунок очолює командир 95-ї окремої аеромобільної бригади полковник Михайло Забродський.
На Майдані офіцери Національного університету оборони України імені Івана Черняховського, який за роки свого існування підготував більше 7,5 тисяч фахівців. Парадний розрахунок очолює перший заступник начальника університету, заслужений працівник освіти України, професор генерал-лейтенант Віктор Тарасов.
Майданом Незалежності крокують військовослужбовці окремого Київського орденоносного полку Президента України, гордість сухопутних військ Збройних сил України. В особливий період полк здійснює охорону державних установ, забезпечує заходи за участю глави держави. Командує парадним розрахунком командир полку полковник Сергій Клявлін.
Наближається до трибуни Житомирського військового університету імені Який у цьому році відзначає свій сторічний ювілей. На чолі парадного розрахунку начальник інституту, заслужений діяч науки і техніки України, доктор технічних наук, професор, генерал-майор Юрій Даник.
Імені тричі Героя Радянського Союзу Івана Кожедуба. За багаторічну історію університет підготував понад 125 тисяч офіцерів. Очолює парадний розрахунок перший заступник начальника університету, військовий льотчик першого класу, генерал-майор Олексій Котов.
На Майдані Незалежності члени парадного розрахунку Військово-морських сил Збройних сил України. У складі парадного розрахунку військовослужбовці Академії військово-морських сил імені Павла Нахімова та члени екіпажів бойових кораблів. Очолює парадний батальйон заступник начальника академії капітан другого рангу Євген
На марші парадний розрахунок Військового інституту телекомунікацій та інформатизації Державного університету телекомунікацій, який забезпечує підготовку фахівців зв'язку для Збройних сил та інших військових формувань України. За роки незалежності України інститут закінчили більше 100 випускників золотомедалістів. Колону очолює заступник начальника інституту, доктор технічних наук, професор полковник Олексій Кувшинов. На головній вулиці столиці представники Національної академії внутрішніх справ. За майже 95-річну історію академією підготовлено понад 60 тисяч юристів і правоохоронців, які гідно представляють академію. Парадний розрахунок очолює ректор академії генерал-майор міліції Володимир Черній.
Урочисто крокують курсанти Національної академії Національної гвардії України. За 83 роки свого існування навчальний заклад підготував більше 30 тисяч висококваліфікованих офіцерів. Очолює колону заступник начальника Національної академії.